Всім привітосик, друзі! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Дякуючи їм, ми привезли ще одну партієчку бройлера. І сьогодні всього-навсього третій день, як ми його привезли. Хто дивився наші відео, ми знімали відео бройлерної королеви. І так як не було движнячка, я попросив, щоб дівчата зважили. І вони поставили ящичок, поставили на ваги. І середня вага була бройлера кіло сто. Кіло сто, тобто одного бройлера десять штук, їх було одинадцять кілограм. Так що, друзяшки, три дня, е, включно з тим днем, коли ми брали, а брали ми, це їм було від народження двадцять перший день. Беремо підрощений. Чому? Рекомендую подивитися те відео, коли ми брали бройлерної королеви підрощеного бройлера. Я задавав запитання по поводу вакцинації випойок. Деякі люди нікого не хочуть слухати, вони рахують, що нічого ж не треба робити, вже все зроблено, все чин-чинарем. Так що, друзяшки, ну, то вже тринадцяте питання. Ті, хто беруть бройлера, наприклад, так як я у бройлерної королеви, чому так? Ми знаємо, що тут є, по-перше, курча взяте з інкубатора вакциноване, от, потім зроблена ревакцинація. Ну, а наша задача зробити, поставити коксидіостатик, а також вітаміни після цього всього. Це буде простий солікокс, але я ще не ставив. Обично я після транспортировки, там через пару днів ставлю, але на сьогоднішній день спостерігаємося, нічого, фекальна маса чиста, нормальна, тобто її немає. Є деякі люди, які говорять, що там, ой, бройлер у мене потім став такий кілюватися, став худий, такий сонний. Ну, друзяшки, що я можу вам сказати? Для цього діла можна читати, інтересуватися в інтернеті, як проявляється кокцидія не тільки у вигляді красних какашок, яких ви можете просто не побачити, якщо вони, наприклад, ну, Раз-раз, там, якщо там один десятий ви не додивилися, да? Ну то вже тринадцяте питання, але краще зробити профілактику, чим потім лікування. Так що, хорошо це чи погано, не знаю, але по рецепту я вже говорив, вже триста п'ятдесят разів я розповідав. Кукуруза, пшениця, соєва макуха, соняшникова, трикальцій, вітамінно-мінеральна добавка, Стандарт Агро поки використовую. Я думаю, що немає різниці, яку будете використовувати. Я використовую Стандарт Агро вже довгий період часу. Від цього залежить також багато різних моментів, але все познається в порівнянні. Так що удачки тим, хто там хейтиться і говорить, це погано чи хорошо. Ми це робимо вже дуже-дуже давно. З бройлером я вже, мабуть, років п'ятнадцять. Так що, друзяшки, візуально дивимося, як у нас чи відрізняється від того, який він приїхав до нас, чи ні. О, саме головне це що? Що е, сухенько у нас тут, буржуєчка працює. Відкрили ми оцю, ну тут у нас на вулицю, поки вентилятора не включаємо, але йде такий у нас тут природний поток повітря. Ну, а також тут у нас приміщення таке, воно пустувате. Тобто е, це теж має значення. Так що, друзячки, і по буржуєчки ще раз просто скажу, у нас вона знаходиться тут і вона неправильно. Але не пускаю я трубу через кришу. Чому? Тому що це небезпечно. Я лучше отак, да, там на вулиці трубу обмотаю і все буде чинчинарем. О, там раз у пару років там мінеральною ватою обмотав, щоб не так конденсувалося, і все буде чинчинарем. Так що дивіться, на цю бройлера ось подивіться, бачите? Воно, ось о. Що ви можете мені сказати? А ну напишіть, друзяки, е, що це за признак і чого в нього чорне пір'я. Воно ще один у нас є. Це, що це таке? Це, мабуть, неправильного нам бройлера дали. Воно ще один є. Ну, скажу вам одне, що це для мене це нормальне явище. І напишіть, що це за фактор, і що він відображає, і що він підтверджує. Так що напишіть в коментарях. Я думаю, що у нас є спеціальні спеціалісти. А ми що хочемо зробити? От уже дивіться, я вже навіть підняв кормушечки. О, трошки відрепетірував, бачите? Зараз буду піднімати ще раз поїлочки. Бачите, бо ну, трошки не гоже. І чистимо ми періодично тільки під поїлками тут. І то як уже мокрувато. От, і ми знімаємо, потім потрушуємо дезінфектором і знову це все діло засипаємо тирсою стружкою. Можна це все діло отако просто перемішувати. Отако. От, і буде все чинчинарем. Ну, вони самі, в принципі, це все діло роблять. Кількість у нас тут невелика, сто двадцять п'ять голов. Сьогодні двадцять третій день. І що я хотів би зробити? Комбікорм наш, гранульований. Троєчка, вже замовили нову матрицю. О, будемо скоро притирати, будемо показувати. Якщо кому цікаво, напишіть, е, показувати такі відео по притірці матриці чи ні. Так що, друзяшки, от така історія. Три дня. І як ви думаєте, наскільки бройлер підріс? От, брали ми кіло сто, тобто це був у нас двадцять перший день.
Сьогодні у нас виходить двадцять третє число. Якщо ми привезли двадцятого числа десь в обіди, е, та хай буде там двадцяте, двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє. Да, четвертий день вони як у нас. Ну, грубо говоря, був кіло сто, я думаю, що кіло триста, кіло чотириста повинна бути у нас середня вага. Так що зараз ми візьмемо ваги і з вами зважимо. Хоч це не є правильно, треба там на деякий період часу. І для цього всього діла, щоб вам просто скоригувати, вигідно це чи ні, якщо ви все купуєте, і як узнати, кращий комбікорм чи хужий, вам просто не треба там одну партію на одному годувати, а іншу на іншому. Одну партію розділяєте на пару етапів, наприклад, навіть отут того можна тако, да, пополам отако розділити. От. Сюди, наприклад, один комбікорм насипати, туди інший, а водичка буде ідентична. Да? Ну, таку перегородку поставити. І таким методом ви просто будете бачити, скільки, е, не бачите, а будете знати, будете все записувати, скільки з'їла ця партія, скільки з'їла ця партія, і скільки виросла ця, і скільки ця. І тоді поділити на те, що ви заб'єте, або зважите живою вагою і розділите, і побачите, який прирост у вас пішов на один кілограм затрати. Так що, друзі, ну от якось так. Ну, то вже інше питання. Зараз начебто не на часі там умнічати і розповідати, але хочеться все-таки тим людям, які щось хотіли б заробляти, рахуйте. І якщо навіть зерно по десять гривень і комбікорм по двадцять п'ять, якщо ви самі будете реалізовувати бройлера, зараз соцмережі, в принципі, працюють, да, треба бути наполегливим, як казала та Олена Воробей, візьміть мене, да? Отут та сама історія, ми через це пройшли, і комусь легше дається, комусь хуже. Ми все время дуже важко було. Тим паче, коли ти чужий, не з цього міста, і свою клієнтську базу создавати дуже-дуже важко. Так що, ну, але на сьогоднішній день немає проблем. І, і це не дякуючи Ютубу там, і Фейсбуку, тому що ми цим займаємося дуже давно. І саме головне, що не важко утримати е, клієнта, важко остатися людиною, і тоді ти утримаєш і клієнта. Тому що наш клієнт, який був з нами, так з нами і остався. Тому що ми завжди працювали відкриту, завжди, коли ще навіть на участку тут не було, ми ж тут не жили, я тут бомжував в гаражі, у нас стояв гранулятор, люди до нас приходили. Я робив комбікорм, ну там воно під навісі, воно видно було. Скубали тих курей, люди знали і бачили, як ми це все діло робимо, з чого ми робимо. І ми людям розповідали, що ось рецепт, як ми годуємо бройлера. Кукуруза сорок, пшениця тридцять, соєва макуха двадцять, соняшникова шість, трикальцій півтора і вітамінно-мінеральна добавка стандарт агро, на якій є також інструкція, яку маєте можливість прочитати. І не путайте це з якимись там гормональними добавками, там, ще якимись різними речами. Легше курку вигодувати, потім її накачати водою.
Я думаю, багато хто із глядачів в своє время стикалися і бачили ці всі моменти, як воно шипить, шкварчить на сковороді. Ну, це вже тринадцяте питання. Кожна людина сама повинна робити для себе висновки і все познається в порівнянні. Так що, ну, от якось так. Навіщо тратити гроші і білково-мінеральні добавки, тобто це білки, це вони не дешеві. О, то це не дешеве харчування, це просто прискорює період, тому що за рахунок білкової групи е, збагачений комбікорм і за рахунок вітамінної бази і мінералів, і ферментів, все це діло хорошо усвоюється і е, по співвідношенню до скелета і росте м'язова тканина. Ну, теж тринадцяте питання, так що менше мене слухайте, а хто, риба шукає де глибше, людина де краще. Так що отака невеличка теза. От, але саме головне на сьогоднішній день е, остатися людиною. І е, якщо комусь потрібно, просто можна взяти якусь інформацію від таких же, як ми. От, і мені приємно, коли там люди телефонують, коли люди е, узнають, що там а де, а як, а як правильно, а коли поїхати, а що для цього потрібно. І ти відкритий. Не так, як я колись в своє время, що буцали як собаку і ліпили якусь херню, розповідали, ну тільки не те, що потрібно. Так що, ну, е- залишитися людиною дуже важко на сьогодні, але ми вистоїмо. І нас, як казав один, там п'ять відсотків є нормальних. Ну, це ми вважаємо, що ми нормальні, а може ми не нормальні. Тобто це ті люди, які живуть заради інших людей, які підтримують інших людей і, ну, якось так. Так що, друзяшки, працюємо далі. Зараз попробую закріпити десь телефон, і ми з вами важимо, який бройлер, і подивимося, яка ж у них вага. А іменно грубо набрали за ці три дні. От. І от таким чином, вон, по фекальній масі смішно, да, там какашки ковиряться, дивиться, а це дуже-дуже важливо. Оця, е, оці всі моменти, то ви ж буржуєчка та сама, там, хтось каже, бляха, ще для них топити, це просто капець. Чи там гранул там для них робити. Воно теж до нас з неба не падало. От, і паралельно десь щось зароблялося перед тим, як це все діло розпочиналося. Так що дуже важкий шлях пройдений для того, щоб була і гранула, і навчитися це робити, і ці поїлки, і ці кормушки, і ці бочки, і цей сарай, сарайчик, зліплений з гамна і палок. Так що, друзяшки, ну, от якось так. Так що зараз поставлю апарата нашого десь і подивимося, я кажу, на вага. Мені самому цікаво просто. Опа. Так що, друзяшки, трошки ех, зменшив формат. Я думаю, там буде видно. Я, якщо що, то вам при, при, принесу ближче Цю штучку, штучку-дрючку. Так що дивіться, що ми маємо. Так. Нолі у нас є, да? Видно, там не видно. Оп, буде, та я думаю, буде видно. Щось да буде видно. Так що, друзяшки, що ми робимо? Беремо зараз там, де дата. Воно, звісно, було б так само, як ми тоді важили. Там десять штук, було б класно. Там раз, десять штучок і зважить. О. Два. Два. Тих, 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 тих. Оце, оце є погано. Ото такі ящики класні, коли ти раз. Тих, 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 тих. Тих, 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 тих. Так, чотири штучки. А ну, оп, три. Так що, друзяки, так. Три штучки. А, три штучки. І що ми маємо? А ну, друзяки, зацініть. А ну. Е, три штуки, чотири шістсот. А ну, розділіть, бо я щось не можу роздуплитися. Яка це в нас вага виходить? О, по кілу вже точно є, да? От. Так, ви, ребята, теж тут не шатайте мені. От. Так. Та де цей калькулятор? Мозги ще не варять. чотири. Тих-тих-тих. чотири шістсот. Е, розділяємо на чотири. Ой, на трьох. На трьох. Розділяємо на трьох. І виходить кіло, кіло п'ятсот тридцять. Так що, друзяки, чотири шістсот. Кіло п'ятсот тридцять. Я ж не брешу. Так що дивіться, у нас виходить чотири дня. Правильно? чотири дня вони у нас побули. От що ми маємо? Ми маємо чотири дня. Ми маємо середнє, середній прирост сто грам за добу. Що цим я хотів би сказати? Я хочу сказати це тим, що, цим, що в принципі у нас, е, коли ми привезли бройлера, да? Е, коли ми привезли бройлера, ми його посадили сразу е, на свій комбікорм. Ну ось, дивіться, це взагалі у нас кіло вісімсот. Та це капець якийсь. Кіло вісімсот це, мабуть, найбільший. Та в мене, може, такі віса погані. А це меншенький, так? Ну, береться середнє арифметичне. Це меншенький, набагато меншенький. І виходить три, три двісті. Це виходить кіло шістсот. Тих, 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 тих. Так що дивіться, я не брешу. три двісті. Це говорить про те, що говорить про те, що е, курка, в принципі, бо багато людей, ось такий красунчик, багато людей, коли привозять додому бройлера, да, вони бояться давати інший корм, вони бояться давати робити самі корм. Е, і ну, це такий маркетинговий ход. Завжди там говорили, там, бляха, ви берете курчат, треба купити і комбікорм, тому що це дуже-дуже важливо. А також не забудьте ще купити там вітаміни в нас, і не забудьте купити там, е, там кислоту, там ще якусь фіговину. Так що, друзі, стереотип поломаний дуже-дуже давно, тому що так само, як і більшість людей, для того, щоб себе уберегти, їм говорять, вони так і роблять. І це правильно з одної сторони. О, це дуже важливо, наприклад, у поросятах, коли ви менше їх стресуєте. От, наприклад, я противник того, щоб возити їх у мішках, і мені людина там одна писала: да бляха, то ти понтуєшся, да всю жизнь возив я у мішках і все було добре. Ну, дякуючи Богу, було добре. Але я впевнений, що не завжди. Якби вас кинули в мішок, в багажник, то ви б самі обісралися і приходили до чувства ще не один день. І чим е, тварини і птахи кращі від нас? Нічим. Так що, начебто, з одної сторони, і правильно, мінімалізувати стрес, тому що це буде інша територія, інше приміщення, інший клімат, інший харч, інша вода, все інше. Але вам результат, е, так сказати, на обличчя, да? двадцятого ми з вами брали, важили кіло сто, і у нас сьогодні результат, он, грубо говоря, хороший. Так що напишіть в коментарях свою думку, а я вам кажу, що все чин-чинарем і все по красоті. Мені дуже подобається, подобається результат, подобається брати в бройлерної королеви. І зараз хай хтось мені скаже, що такого не може бути. Що, а чого не може бути? Ви подивіться на них. Вони воно лупашать, водичку п'ють, їдять, ну це трошки я їх стресунув обратно. Але це не такий дуже там і стрес. Але якщо навіть подивитися на курча, воно вже візуально відрізняється. А також ви дивитеся по е, кормушкам і поїлкам. Да? І зараз мені багато людей могли б написати, але вони не хочуть підтверджувати свою, так сказати, свої косяки. Е, багато людей би хотіли взяти курку, заплатити за неї гроші, і щоб у неї було все чинчинарем. Тому що я в своє время я готов був платити, аби тільки все було добре. А не так, як купиш, а потім вона починає дохнути і не знає, що з нею робити, і тоді починає худати, тоді велосипедісти і багато різних моментів. Да, ми закладаємо також десять відсотків падіжа, але то вже таке, то тринадцяте питання. І, ну, що я вам хочу сказати. Е, Все залежить від курчати, все залежить від того, як його підготували. Тож від, від яйця спочатку, потім як вилупилося в інкубаторі, потім як провакцинувалося і потім як воно вже виросло в тому чи іншому сараї, в той чи іншій фермі. Так що, друзяшки, от і за чого я й кажу, дякую нашій бройлерній королеві, село Недра, Броварський район, тому що маємо можливість у неї брати. По весні, звісно, багато людей беруть, і літом беруть, і зараз, зараз ще легше тримати. От, але, я ж кажу, легше проконтролювати буржуєчку, що і зараз воно кочегариться, воно, бачите, воно там тліє, воно є там видно, о, видно там чи не видно, воно, бачите, воно все кочегариться там, о, собі тліє, дає тепло, тому що тепло це все. І рост, і мінімум калорій потрачені на обігрів. Так що, друзяшки, ну от якось так. А по поводу чорних пірячків напишіть. Всім дякую за перегляд. Не забудьте написати коментар, це дуже-дуже важливо. Хто не підписався, підпишіться на мій канал, ставте лайк, задавайте запитання. Все ніяк не зніму відео по рецептурам для свиней. Ми їх там назнімали, у нас сотні тих відео. От, але знову деякі люди пишуть, що й ображаються. Ти обіцяв і ти не зробив. Е, знімемо, покажемо, розкажемо. Так що, друзяшки, ну от така у нас історія, от такий у нас <laughs> рецепт комбікорму. Хто скаже, що поганий, я вам скажу, це спеціально одобране курча, ну я шуткую. Всі бачили, що брали, і, в принципі, довольні поки результатом, але е, ми розраховуємо тридцять днів дорощування і реалізація, щоб тушка була не менше три, три і три кілограма. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Підтримуємо наших хлопців і дівчат. В суботу чекаю всіх на прямий ефір з двадцятої тридцять. Ютуб канал Сергій Шелудько, лотерейка розіграш і українські пісні. Працюємо, годуємо, смакуємо і підтримуємо один одного. Пока-пока.